Я зовсім не вмію говорити, я не публічна особа. Але я Русланчика дуже любила. Він на всіх акціях, на всіх судах, на всіх абсолютно на Майдані, скільки ми пройшли всього, навіть не згадати. Я от перебирала фотографії, і на кожній фотографії він є, на кожній фотографії. Тобто він був завжди. Як щось ставалося, його покличеш, він завжди приходить на допомогу. Це така велика втрата, я навіть не можу передати слова. Я не можу цього поки що прийняти, я не можу цього зрозуміти, чому такі люди йдуть. Я дуже сподіваюся, що він зараз в Небесному Царстві і в Небесному воїнстві нас бачить, за нас молить Господа, за Україну, і дочекається нас, і ми побачимося Отця Небесного, і всі порадіємо тому, що Україна вільна, незалежна, за яку ми боролися і за яку він поклав своє життя. Дуже боляче, дуже боляче. Ой, прошу мене пробачити. Всім співчуття, всім, всім співчуття родичам.
Дякую тобі. Преданий Україні всім преданий.
Дуже боляче. Великий патріот, великий патріот, неможливо кричати.
Все, все я знаю. Я знаю. Казали, Руслан не йдеш. А хто як не ми?
Він не міг, він не міг не піти.
А хто як не ми?
Це, це патріот великий.
Дуже, дуже.